Посвята майстру у музеї Гуцульщини та Покуття вшанували відомого різьбяра Василя Девдюка. Провели науково-практичну конференцію, де, власне, говорили про його внесок у становлення та формування Вижницького і Косівського осередків різьбярства. Зустріч організували з нагоди 150-річчя від дня народження знаного майстра.
На зустріч у музей Гуцульщини та Покуття, щоб вшанувати пам'ять Василя Девдюка, прийшли поціновувачі його таланту, прихильники різьбярства на дереві та найближчі рідні. Серед них правнука майстра Ірина Волощук. Жінка каже, дуже пишається, що зростала в родині такого талановитого митця.
По родині є дуже багато речей. Дуже багато речей. Особисто в мене є шкатулка маленька, така школярська. Коли в мене мама поступила в гімназію, то діду дуже мою маму любив, вона на нього була подібна. І він їй зробив для пер, дуже зверху висяцьку, вона дуже така, ну дуже гарна. З покоління в поколінь передається працездатність Девдюка. Він у нас, у мене син уже п'яте покоління педагогів, починаючи від Василя Григоровича. У Василя Григоровича техніка складна. До цього часу не всі її опанували. Наприклад, склад лаку Девдюківського не розшифрували за всі роки. І ніхто не може. От він меблі робив, покривав лаком, особливо є дуже хороший комплект стільців і столика художнього, то викупила пані з Польщі. Ну, я не знаю, чи вона місцева, на Польщу викупили. Як вони вже там? Ну, я знаю, що вони не могли встановити секрет його лаку.
Василь Девдюк все своє життя займався різьбленням по дереву. 100 років тому у Косові він створив першу приватну різьбярську школу. Уродженця Косівщини з Коломиєю пов'язувало чимало. Неподалік жила жінка, в яку він був закоханий. У 1912 році він провів у нас виставку, за яку отримав золоту медаль. І, власне, найбільша музейна колекція творів митця знаходиться у столиці Покуття.
Образ різьблення початку ХХ століття появилося в Косові завдяки Василю Григоровичу Девдюку. Фактично всі ті майстри, які ми знаємо вже пізніше, відомі, знамениті, косівські, це були колись його учні. Він надзвичайна особа, дуже своєрідним характером, дуже цікавим творчим шляхом. І найдивніше те, що змалку його все ж таки якимось чином, напевно, пов'язувала його особиста історія з нашим містом, з Коломиєю. І коли він закінчив початкову школу, батько був і займався різьбою, був добрим господарем і дуже хотів, щоб син навчався далі. І він його Привіз до Коломиї, в Коломийську гімназію.
Василь Девдюк був частим гостем за кордоном. Там теж він презентував свої твори і за це отримав безліч нагород, медалей і дипломів. У музеї Гуцульщини та Покуття є 14 творів митця. І це не лише різьблення на дереві.
За свої твори, не тільки за різьблення, але за ті, що він зробив із мосяжі. Він робив там люльку, топірець. Взагалі, про нього не можна сказати, що він був тільки різьбарем. Він чудово володів різними техніками різних ремесел. По-перше, був чудовим дійсно мосяжником. Але що найдивніше, він ще й до всього дуже любив кераміку і є навіть печі, які фактично зроблені ним. Але кахлі виглядали так, як по орнаментиці, як фактично ті, які він зрештою різьбив. Геометричні узори, вишукані, тонкі і дуже цікаві. Ну і, напевно, все ж таки найбільше йому завдячують і Вижниця, і Косів тим, що він був чудовим викладачем.
До слова, першу нагороду за свій талант Василь Девдюк отримав у 9 років у Варшаві. І тепер понад 100 років по тому його рідні та музейні працівники зберігають пам'ять та твори про обдарованого митця.